Вітаю! Вже нова квартира, переїхали в інший будинок разом з Вавою. Значить, покажу зараз цю квартиру, побачите, що вона з себе являє. Але в першу чергу хочу подякувати, по-перше, тим людям, які є платними підписниками. Зараз цих людей вже 150, і це дуже добре. Маю надію, що їх буде ставати все більше і більше, бо, як ви пам'ятаєте, ідея в мене є така, все-таки зробити повністю закритий канал, що будуть тільки платні підписники, і якось воно от буде трохи не по-ютубівськи, але чомусь в мене є ось така поки що ілюзія, що це буде набагато краще. Тому ще раз дякую цим 150 людям, які вже є платними підписниками. Це дуже важливо, будь ласка, люди, підписуйтеся, тому що це дуже стимулює мене як автора щось далі робити. По-друге, це практично єдиний повноцінний український канал. І його не підтримати, ну я вже не знаю, це ким треба бути. Тому отакий початок. А далі зараз покажу цю квартиру. Вона, на перший погляд, здавалося б, нічим не відрізняється від іншої квартири, в якій я до цього прожив 2 місяці. Сусідній будинок, той самий житловий комплекс, все так само, типові квартири. Але насправді вона суттєво відрізняється. І от зараз переходимо до деталей. От дивіться, заходимо. Здавалося б, все так само. Але що відразу кидається в очі? Що ця квартира, вона вужча, хоча візуально цього не помітно. А може вона не вужча, просто вони зекономили на вікнах. Я навіть не знаю, це добре чи погано. От там були 3 прольоти, тобто практично вся стіна була скляна. Тут їх лише 2, і балкон теж значно менший. Потім туди піду, покажу. Оце вікно, яке в спальні. Тут воно теж лишилась тільки оця маленька його частина, а насправді там була ще велика. Знову ж вийду на балкон, покажу в порівнянні. Але, як виявилося, оцей момент особисто для мене це краще. Чому? Тому що в оцих великих квартирах створити багато світла, такі квартира-акваріум, особливо якщо воно кутова, то це не є проблема. Але проблемою є зробити ось таку більш-менш затишну, порівняно темну зону, де можна нормально спати. Або там треба купувати доволі такі серйозні по міцкості, мабуть, так можна сказати, темні штори. Так, ось, до речі, оце такий момент з велосипедом.
Я спочатку думав, що варто буде з кимось домовлятися, щоб ставити його все-таки на цю стоянку підземну. Виявилося, що ні. Що сюди я його, тут без жодної сходини, сюди я заїжджаю, тут він постійно стоїть, як елемент декору. В чому плюс для електровело, що не треба тягатися з батареєю. Відразу тут от всі розетки, відразу все підключається і все добре. Ну, це така ось суто моя специфіка. В усьому іншому все дуже схоже. Ось таку ще видали ну, сушилку для одягу. Все-таки, як не дивно, ми почали користуватися пральною машиною. Я вже звик до пралень, але тут вони, по-перше, дорожчі, довші по терміну вони тримають, типу модний комплекс. То зараз оце потроху все прати, виявляється, нічого страшного, якщо ще є отака конструкція, яка особливо не заважає. І якраз з цим теж все доволі добре. Тому перші висновки. Вікон мало, але все-таки тепер воно затишніше, бо якось більш-менш темно може бути. Сама головна мета переїзду була така, щоб створити, що тут швидший інтернет. Подивимося в суботу на стрімі, наскільки це відповідає дійсності, але із того, як я зараз користуюся, то мені здається, що він дійсно швидший. Далі, звідси ж вхід іде душова та туалет. Все так само, нічого в цьому плані незмінного в порівнянні з тією квартирою. Так, оце, що воно сусідство таке, ну це типове. Це тут скрізь воно все однакове. Знову ж два кондиціонера, один тут, один в цій кімнаті. На отаку площу два кондиціонера, ну, нехай будуть. Не знаю, який в цьому зміст, причому два потужні, але отак вони і є. Кухня теж все те саме. Все воно таке. Холодильник, що там, що тут, працює доволі голосно. Вони кажуть, це теж стандартна ситуація. Ну, то добре, хай вже буде, не знаю, що з цим робити. Ось вона така кухня. Ну, яку вдвох оце жити, тим більше одному, якщо, то все нормально вистачає. Так, поверх тут той самий, 11-й. Тут все отаке. Ну і саме головне – це балкон. Тут тепер зовсім інший вид. Він прямо на затоку Магеллана. Якщо то були такі маленькі вікна бойниці, через які було це видно, То зараз це повноцінний. Там було, тобто, два види. Тут він один, але він ось такий повноцінний, з тою центральною площею, де стоїть пам'ятник вождю Ляпу-Ляпу, який вбив Магеллана, ото там, то вони зараз там поставили сцену. Цілий квітень на цьому острові святкують. Це місяць вождя Лапу-Лапу. Це ось музей, який добудовують, п'ятиповерховий аж для цього острову. Вид відразу і на басейн, і на затоку Магеллану. Тобто замість двох видів панорамних я отримав один, але він набагато кращий, якісніший. Єдине, що, от дивіться, якби вони оцю решітку з кондиціонером все ж таки зробили б з оцієї сторони, воно б і від цього будинку б трохи було відгороджувалося, і оцей вид, він був би повноцінніший. Але вже от як є. Причому тут зверніть увагу, що буває з металом. Причому металом, ось дивіться, такої товщини, це скільки там міліметрів? 3, мабуть, десь отак візуально. От що з ним трапляється. Це будинок 2016 року, йому 9 років. От що трапляється з металом, коли будь-яка металічна конструкція, або ви мотоцикл, машину ставите, і у вас постійно йде з моря, з океану вітер солоний. Оце сіль робить, ота краса робить з металом ось таке. Причому це будували японці, чому це з цієї сторони, а не з іншої, чому, може, метал не підібрали. Ну, такий, могли ж, мабуть, отакий зробити, зробили такий, як є. Якось воно отак все. Але вид – велика штука. От дивіться, отут ось по балконам дуже добре видно. От бачите, там балкон іде з тройною секцією вікон. Така от тут видно от чітко, що їх лише два. От, тобто одної отакої вертикальної секції її просто не вистачає. Там ось воно є. Так? Так само в спальні. От у мене є тільки одна отака секція, там їх дві. Будинок, тепер оцей збоку розташований, там він був впритик від балкону, тут це краще. Взагалі самі ідеальні квартири, вони получаються, це ось оця сторона, але в цьому будинку. Але ж, бачите, на нього світить сонце, от де не падає тінь від оцього будинку, в якому ми зараз живемо, отам це після першої дня це буде конкретне пекло. Оце ось такі плюси і мінуси. Оця частина, вона ж знаходиться постійно в тіні. Ось наш будинок, як би сонце не крутилося, це постійно тіньова сторона. Далі.
Йдемо знову сюди. От який тут мінус в порівнянні з тою хатою, хтось уже підкреслював з глядачів, що якщо вона кутова, то тоді оті бойниці, там є ще такі два невеличкі вікна, і воно тоді організовує сквозняк. Тут сквозняку зараз немає, і, можливо, доведеться, особливо в цю пору, більше вмикати кондиціонер. Можливо. Це я так думаю. От зараз, наприклад, він вімкнений, тому що другий день стоїть прямо конкретна спека. Там я кондиціонером не користувався взагалі. Але далі буде видно, тому що, як правило, вентилятора особисто мені, оце ось такого, його завжди вистачає, тим більше він на сонячній батареї. От, і все отаке. Тому отакі квартири вони краще. Єдине, що хотілося б все-таки жити повище. Не на 11-му поверсі, а он там, на максимальному, на 17-му. Це було б набагато краще. В цьому ж рівно будинку з гарним інтернетом. Ну, знову ж подивимося, який він ще буде гарний. Але саме оця сторона, саме в цьому будинку, але на 6 поверхів вище. Загалом, ось дивіться, що можу сказати, якщо от уже як проживши тут 2 місяці, от практично. Це 2 місяці якраз в тій квартирі прожив, сюди тільки перебрались вже в кінці цього місяця. Вартість цієї квартири, оце якщо в неї буде правильний поверх, от, наприклад, отака квартира, вона коштує 150 тисяч. Як по мені, це взагалі неадекватна ціна, при тому, що в оренду її можна здавати не більше, ніж за $400. Тобто на рік це буде 4800, 10 років 48 тисяч. Тобто за 30 років вона навіть не окупається. Це при тому, що якщо ви її купите саме для того, щоб робити якийсь такий пасивний дохід, її під здачу, то навіть якщо вона буде на 100% завантажена, вона навіть не відбивається за 30 років. Тобто треба брати 35, 37, а то й 40 років. Який зміст придбання такої квартири? Особливо, якщо вам 40 плюс років, тобто вона відіб'ється, коли там вам буде 70, а то й 80 років. Тобто, навіть якщо це, аби в цій країні існувала якась толкова кредитна система, то все одно, ну, воно того не варте. Просто от воно одне з одним не стикується взагалі, скільки там, 3% вона там відбивається на рік. А так от її знімати певний період, тим більше ті задачі, які постали переді мною, проживши доволі довго на диких територіях, то повноцінне харчування, дівчина, якось все отак. Про дівчину, до речі, буде в закритих відео те, що я не озвучую на стрімах і так далі, тому що нюансів там дуже багато, декотрі з них вже були озвучені. Ну тут прямо от в деталях тепер все там піде, тому знову ж підкреслюю, що до платної підписки там і раніше відео всі інші виходять, і плюс там є відео, які в широкому, ну так, на широку публіку не будуть виходити ніколи. Там для самих двох дорогих підписників я нарешті зняв відео, там оця вся леді-боївська трансгендерна тема. Оце так. От, а з квартирою закінчуючи, район, в якому варто пожити рік, як мінімум, для того, щоб цивілізація, все якось воно знову покористуватися всіми благами, дівчата тут. Я ж кажу, мені здається, що оце 100% найкраща локація щодо пошуку однієї конкретної дівчини, чи влаштувати такі якісь каруселі еротичні, то оце ідеально. Може, це одне з ідеальніших місць в світі, от більш-менш золота середина щодо контактності дівчат, щодо моментів, пов'язаних з грошима тут. Все-все разом, от все, що пов'язане з дівчачою темою, ну, взагалі пошуку партнеру. До жінок це приблизно все так само. Там багато нюансів, це буде на це окреме відео. От, тому те, що варто пожити тут, і особливо в цьому районі, а не в попередньому, де я жив перший місяць, це 100%, тому що ціна по квартирам там і тут, це різниця там за гарну квартиру з правильним поверхом, лише різниця буде $80, тут це от там 420, там це буде там 340-350. Але, ну, це не порівняти. Тобто 100% краще жити тут, виконувати якісь певні функції, он, море є, все є, саме головне, кому це треба дівчата, це все сюди, цивілізаційні якісь моменти, нічні клуби, правильні ресторани, навіть за адекватну ціну, все оце тут є. От, а далі, я думаю, що мене проб'є все одно на дикі острови. Плюс, який тут іще один є колосальний, це поряд другий в країні по величині аеропорт, з якого дуже зручно подорожувати. Накупили ми вже квитків наперед, ось почнуться з травня подорожі. Про це на стрімі в суботу розповім більш детально.
А загалом, оце, якщо жити тут, то тільки цей район, ціни сказав, плюси-мінуси саме оцього району теж сказав. А ви там вже дивіться, ну, принаймні, не обов'язково взагалі ж то сюди їхати. Але щоб ви просто знали, що в цій частині планети, якщо купувати нерухомість, то це не варто цього робити будь-яку. Тому що тут будь-яка нерухомість, чи то в дикому місті на березі, щось якийсь будинок, чи то в межах якогось міста, чи недалеко від мегаполісу, чи прямо в самому мегаполісі, в модному районі. Воно все буде коштувати так, от вся достойна уваги нерухомість, що вона не буде відбиватися за правильний період, ну, за той, який, ну, оці там хоча б 12-15% на рік, як прийнято. Тут такого не буде, і тому, враховуючи, що острівна країна, краще ці гроші, якщо вони в когось є, використовувати так, що просто змінювати квартири, подорожувати, нові емоції, нові локації. Ну, в першу чергу одне, де вже як слідство тоді емоції. Це 100%, от уже переконався. Є те, що воно дешеве, воно і ніяке, воно потребує таких вкладень, тим більше іноземці на себе землю оформляти не можуть, а купувати можуть тільки квартири. І з квартирами оце така халепа. Простіше тут зняв, пожив без прив'язок, поїхав на інший острів, там пожив. Це завжди от якось воно так цікавіше жити. По-перше, по-друге, не буде ніякої прив'язки, не буде одночасної витрати цих грошей. Плюс ситуація в країні зараз стає все далі нестабільніша, і Китай, і ну, ця внутрішнє політичне життя, воно, ну, таке собі, зараз з криміналом незрозуміла ситуація. Тобто ні. Хто може, мав таку думку купувати тут нерухомість, ну, <laughs> по всім параметрам, сядьте, уважно порахуйте, порівняйте з іншими територіями на цій планеті, і ви переконаєтесь, що робити цього не варто. А отак от просто пожити певний період, особливо, підкреслюю, дівчача тема, тут оце якраз можна звідси правильно починати життя на островах, саме на цьому архіпелазі. Якщо от чоловік, жінка, якщо ви одинокі, то тоді ви можете, приїхавши сюди, тут знайти пару або тут влаштувати якийсь такий грандіозний відрив, якого, наприклад, може у вас не було там на своїй території, в своїй країні. І вже потім чи дикі території, чи напівдикі, чи десь отут і то й лишатися. Оце більш-менш нормальний варіант. От. Тому отак, нагадую ще раз за платну підписку, лише 35 гривень. І ви будете якось так себе кармічно відчувати більш-менш. І для мене то неабияка допомога і стимул, саме головне, щось далі робити. Тому отак, пам'ятайте, що всі ми різні, тому ми ну дуже.
Оригінальні, і якось воно буде. Все, пока.